Програма Східного партнерства передбачає зміцнення стосунків зі східними сусідами Європейського Союзу.
Переговори з національним фасилітатором саме.
Ініціатива програми представлена Польщею. 7 травня 2009 року було прийнято спільну заяву, згідно якої Східне партнерство стало доповненням до двосторонніх договірних відносин між ЄС та кожною державою-партнером.
The main goals of Eastern Partnership are political association and economic integration of the six Eastern Partnership countries, including Ukraine, with the European Union.
Це нова відкрита ініціатива, тому ви також можете брати участь у цьому процесі. Основною метою цієї програми є політична асоціація та економічна інтеграція шести країн, куди входить і Україна.
Програми проекту, куди окрім України входять Молдова, Білорусь, Грузія, Вірменія та Азербайджан, передбачають наступне.
First one is democracy, good governance and stability.
Перше – це демократія, добре, гарне управління та стабільність.
Second, very important, is economic integration and convergence with EU policies.
І наступне – це економічна інтеграція та злиття з політикою Європейського Союзу,
And then energy security
енергетична безпека
and contacts between people.
і контакти між людьми.
На конференції обговорили візові питання, соціальні аспекти програми Східного партнерства та роль місцевої влади і громади в регіональній співпраці.